Вітаю вас, друзі! Пропоную вам пограти в гру «Чим схожі та чим відрізняються фігури». Перед вами на екрані будуть з'являтися геометричні фігури. Спробуйте визначити, чим вони схожі – кольором, формою чи величиною, а може кількома ознаками одразу? Встигніть зробити це до закінчення дії таймеру, що розташований праворуч внизу екрану. Отже, чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі формою, вони обоє круги. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі кольором. Вони обоє блакитні. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі формою, вони обоє овали, а ще вони однакові за величиною. Чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі кольором. Вони також обоє блакитні. А ще вони схожі формою. Це прямокутники. Ви добре впоралися? А тепер спробуйте визначити, чим відрізняються фігури і яка з них де знаходиться. Фігури відрізняються кольором. Ліворуч блакитний трикутник, а праворуч, продовжуйте, зелений трикутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються формою. Праворуч червоний круг, а ліворуч, допомагайте, червоний прямокутник. Чим відрізняються ці фігури?
Фігури відрізняються величиною. Ліворуч маленький блакитний квадрат, а праворуч, допомагайте, великий блакитний квадрат. Чим відрізняються ці фігури? Ці фігури відрізняються кольором та формою. Праворуч зелений круг, а ліворуч, підказуйте, червоний овал. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються величиною та формою. Ліворуч великий жовтий квадрат, а праворуч, продовжуйте, маленький жовтий трикутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються кольором та величиною. Праворуч маленький жовтий прямокутник, а ліворуч, продовжуйте, великий зелений прямокутник. Чим відрізняються ці фігури? Фігури відрізняються кольором, формою та величиною. Ліворуч великий блакитний круг, а праворуч, підказуйте, маленький червоний квадрат. Дякую за гарну гру, друзі! Але порівнювати за кольором, формою та величиною можна не лише геометричні фігури. Пропоную вам пограти у гру «Чим відрізняються предмети», перейшовши за посиланням під відео. Грайте із задоволенням. До зустрічі!